Є в мене підписник, який дуже просив сало попробувати його почистити лазером, чи я не знаю, чи пришмалити, як воно, чи спекти. Давайте спробуємо. Я поставив максимальний потужність, це 2 кВт на станку. 2 кВт стоїть потужність. Спробуємо його, <laughs> як воно буде. Цікаво. Так, я покажу, щоб ви були. Дивіться, воно його не бере, бачите, так само, тільки плаває, так само, як тіло. Руку, от ще на цьому. Ні, нічого йому нема. Нема. Воно тільки хоче краску, хоче іржу і так далі. А, запахло кабанчиком. Так що, друзі, сало не варіант ним чистити. Бачите, еле-еле лучик біжить. От такий от. Ну, я виконав обіцянку, спробував. Так що продажа таких станочків, якщо треба, лазерні, 2 кіловатні. На наступному тижні будуть 3 кіловатні. Так що звертайтеся, є різне обладнання для вас.